Це почалося з того, із любові до дітей, з того, що я хочу їм кращого, я не хочу їх поставити в такі рамки, де вони будуть з якимись обмеженнями від мене. В мене батьки там такий кладязь установок, куди ти там висовуєшся, да? Тобто не лізь. <laughs> Не знаю чому, але люди вважають, що психотерапевти читають думки і вони прям ковиряються в мозку, і вони прям прочитають все і осудять. Бо депресія насправді це подавлена агресія. У нас психіатри, яких немає на інших платформах. Вітаю, мене звати Інна, моє прізвище Чубатюк, і я засновниця психологічної платформи «Сяйво». Так, е, історія була, і вона тягнеться з дитинства. Я звертала увагу на своє мислення, звертала на мислення інших дітей, і я розуміла, що в мене такі установки, які мені заважають досягати успіху і бути щасливою в житті. І я це дуже чітко розуміла в підлітковому віці, як мене сформували установки від батьків, заборони від батьків. І потім трішки старшою я багато подорожувала за кордоном, і я бачила багато людей, різні культури, всі по-різному сприймають себе, сприймають світ, і було чітко зрозуміло, що людина створює своє життя, свою долю відповідно до того, в що вона вірить. І навіть забобони в кожній, в кожній країні різні, і коли людина вірить в це, воно в неї збувається. І це було так чітко видно. В мене є діти, в мене є троє дітей, і е, в них кризи. Да. У мене чотирнадцять років доньці, три роки синові і десять років ще синові. Тобто в кожного своя криза, в підлітка своя криза, криза трирічки також є, вони між собою е, можуть там воювати, бо трирічка бере якісь речі в підлітка, а десятирічний хлопчик страждає між ними. Типу, і коли я почала шукати психолога для своїх дітей, щоб, ну, бути впевненою, що з моїми дітьми все, все окей, що вони виберуть собі професію. Наприклад, моя донька, я замовляла профорієнтацію для своєї доньки, що вона вибере правильний шлях в житті, а не той шлях, який буде навіяний там суспільством, чи мною, чи батьком дитини і так далі. Я замовляла профорієнтацію, шукала також психолога, бо для мого середнього хлопчика, бо він почав заїкатись. Почав заїкатись після війни, і було доволі важко знайти психолога для дитини. І я розуміла, що я багато років вже в сфері психології, психотерапії, але дитячого психолога в мене немає. <laughs> Да? Немає психотерапевта. Да? У меншого хлопчика почався енурез після війни, Також мені потрібно було знайти е, людину, яка працює з дітьми, там, трирічками, психотерапевт. І, типу, це все почалося з того, із любові до дітей, з того, що я хочу їм кращого, я не хочу їх поставити в такі рамки, де вони будуть з якимись обмеженнями від мене, і з такими обмеженнями, які не будуть дозволяти їм жити їхнє щасливе життя. Бо я зі своїми обмеженнями наробила дуже багато помилок, і я розумію, що якби тоді була така професія поширена, да, і була змога звернутися до психолога, до психотерапевта, то я, ну, як мінімум п'ятнадцять років свого життя могла б, чи тридцять, окей, <laughs> могла б жити класно і щасливо. В мене батьки там такий кладязь установок, <laughs> знаєте, бо мене виховували із страху. Взагалі дітей можна виховувати із страху і з любові. Мене виховували із страху. І мені говорили, що це не для таких, як ми. Мечтать не вредно, мені говорили. Куди ти там висовуєшся? Да? Тобто не лізь, куди? Це не для таких, як ми. Да? Тобто, коли до мене почали ще хлопчики там проявляти увагу, і це були дуже достойні хлопці, мені говорила мама, ти що, ці хлопці, ну, це не для таких, як ми, вони із вищого общества, як мені казали батьки. Тобто там в мене абсолютно кладязь, знаєте, джекпот всяких е, установок. Тобто не досягай, не будь собою, не радій, не будь дитиною, не живи, да, тобто не проявляйся. І таких було безліч установок, які мені абсолютно заважали жити. Аж поки я не втомилась від цього, не зрозуміла, що все це від нашого мислення, і не пішла, не пішла в психотерапію особисто. Найскладніший момент був це знайти спільну мову із айтішниками. Бо ми, типу, всі говоримо на українській мові, да, але вона абсолютно така полярна і така різна, що ми просто не розуміли один одного. Ми там наймали проджект-менеджера, і він нам прям перекладав один одному, аж поки ми не втерлись, не почали відчувати, розуміти один одного. І то була якась така середня мова між моєю психологічною і їхньою айтішньою. Психологічно було дуже важко а, сприйняти той факт, що все абсолютно довго затримується, що порушені дедлайни, порушені всі дедлайни, і це від нас не залежало. А, було дуже багато багів, всяких помилок в платформі, було постійно багато доробітків. Хлопці, айтішники, живуть в Україні, там війна, відключення світла і так далі. І було психологічно важко прийняти той факт, що платформа не відкривається за два місяці, як ми планували, а відкривається за десять. І цих ще остальних вісім місяців мені прийшлось хвилюватись і медитувати. <laughs> Я дуже багато медитувала, щоб прийняти той факт, що все настільки довго затягується. Баги прибрані, але якщо відбувається якесь оновлення на платформі, можуть бути якісь невеличкі баги, але вони за день-два коригуються, і це не впливає на роботу платформи.
Так, я пам'ятаю, і я гадаю, що всі психотерапевти пам'ятають свого першого клієнта. Це була історія про те, що сім'я не могла прожити втрату близької людини. Ця втрата вплинула на всю сім'ю. Тобто це була така величезна діра, така величезна пустота, що її було неможливо нічим заповнити. Найчастіше приходять із темою депресії, але найбільші страхи в людей, насправді вони вважають, <laughs> не знаю чому, але люди вважають, що психотерапевти читають думки, і вони прям ковиряються в мозку, і вони прям прочитають все і осудять. І, типу, вони е, будуть знати, да, що я щось там думав, чи я щось зробив. Тобто улічить десь в, як, в якійсь, в чомусь. І це страх людини. Насправді терапевт завжди залишається нейтральним, завжди на боці клієнта, навіть якщо йому здається, що це не так. Зазвичай людина приймає рішення йти в терапію, коли так жити, як живе ця людина, вже просто неможливо. Це вже коли на грані. Або я помру, або потрібно щось з цим робити. Наприклад, жінки, які проживають в аб'юзивних стосунках. Тобто, коли це вже доходить до такого, що далі вже просто не можна, вони звертаються в терапію. Чи, наприклад, люди, які в важкій депресії. Коли вже так більше не можна, але в тебе є щось важливе, що тебе повертає все-таки все життя, наприклад, дитина, то, то люди звертаються заради дитини. Насправді людина звертається в терапію тоді, коли вона дійсно настраждалась. Навіть у Фрейда на кабінеті висіла табличка, на вхідних дверях висіла табличка «Не настраждавшись, не заходити». Тобто терапія насправді можлива, коли людина готова, бо до змін терапевт не може потягнути людину. Тобто терапевт не може причиняти добро, навіть якщо йому і дуже це хочеться, терапевти цього не будуть робити. Людина має бути <clears throat> реально готова до, до роботи над собою, до того, що якісь моменти їй можуть бути болючими, якісь моменти можуть бути неприємними, але вони дійсно на користь, бо нам часом важко зустрічатися зі своїми сторонами, темними сторонами, подавленими сторонами, тими, які не визнані, і часом це не найкращі наші сторони. І нам потрібна інша людина для того, щоб вона нам послужила дзеркалом. Дуже багато людей, які звертаються з темою депресії, після терапії і під час терапії змінюють своє життя кардинально. Це дійсно. Бо депресія насправді це подавлена агресія, це гнів, заключений сам в собі. Тобто ми не живемо так своє життя, як нам насправді хочеться. Ми притворяємось кимось іншим для чогось. В кожного своя історія. І після терапії депресії люди реально змінюють своє життя. Наприклад, не заслуговують більше батьківської любові, бо розуміють в терапії, розуміють, що їм там тридцять п'ять років уже, А, а насправді психічний вік на п'ять. І в терапії людина розуміє, що вона реагує поруч з батьками як маленька дитина, як п'ятирічна, що поруч з чоловіком вона вимагає його уваги, так як п'ятирічна дитина закатує істерику. Да, і шляхом істерики досягає уваги. І потрібна їй увага не чоловіка, а потрібна увага, наприклад, батька. Це все розбирається в терапії. Людина вчиться жити зі справжніми своїми емоціями, з втратою, з тим, що дитинство не було найкращим в світі, да, і що вже вона сприймає, що вона вже доросла насправді, і навіть якщо батьки зараз, дорослій людині, тридцятип'ятирічній, будуть давати ту любов, то вона вже буде не такою, бо насправді ця людина самообманюється, і вона вже доросла, вона вже не маленька, і та любов вже не грає ролі. І в терапії депресії завжди є результат, і завжди людина змінюється кардинально. Ем, зміни відбуваються внутрішні і зовнішні. Тобто людина будує свої кордони власні, вона вчиться комунікації з близькими людьми, вона вчиться відчувати свої потреби, свої бажання і вчиться екологічно, правильно, не зачіпаючи нікого, емоційно не травмуючи, вона вчиться заявляти про свої потреби. Просто це не, не про тебе, а це про мене. І це окей. І завжди в таких складних випадках, а депресія – це складний випадок, завжди людина змінює своє життя кардинально. Насправді це було не складно, бо в мене більшість знайомих і людей, які поруч зі мною, це все психотерапевти і психологи. Я куди не гляну, в мене психолог. В мене ну, практично, ну, дуже мало, ну, п'ять відсотків людей, які не мають діла до психології. Це мій чоловік, мої діти, да, і кілька подружок. Все. Було неважко. Так як я багато років вже в психології і психотерапії, в мене в різних, в різний період часу я проходила якесь навчання, в мене е, дружні зв'язки з колегами, то ми проходимо разом семінари, підвищення кваліфікації, то групова супервізія разом. Тобто ми всі комунікуємо, ми десь зустрічаємося на якихось конференціях, і я знаю, хто чим займається. Я знаю, хто чим горить. Да, хтось горить е, роботою з дітьми, хтось горить роботою з підлітками, хтось професіонал в сексології, хтось профі в травмі. І це різні професіонали. І я підбирала саме серед свого кола, бо я знаю їх особисто, цих людей, я знаю, наскільки вони круті спеціалісти, і це не просто пальцем в небо, де я підбирала, не знаю, <laughs> на вулиці шукала терапевтів. Ні, я їх знаю особисто, і це реально класні спеціалісти. Я рахую, що ми відрізняємось від інших платформ, бо на нашій платформі кожна сім'я, а це сімейна платформа, кожна сім'я можна, може для себе знайти будь-якого спеціаліста.
Тобто в нас є спеціалісти, які працюють з дітьми різного віку, там, від року до вісімнадцяти років. У нас спеціалісти працюють з різною тематикою, із здоровими дітками, із дітками, які мають вади розвитку чи затримка розвитку мовлення. В нас працюють логопеди. Тобто все спрямовано для того, щоб допомогти дитині соціалізуватись і вирости здоровою класною особистістю і жити щасливо в цьому житті. Все для дітей-підлітків. Також в нас є все для дорослих. У нас є все для дорослих, у нас є групова терапія, індивідуальна, у нас є для пар терапія, консультування для пар, у нас є психіатри, які працюють в нас на, на платформі, є дитячі психіатри, є психіатри для дорослих. В нас на платформі працюють спеціалісти з будь-якими запитами, складними і з надскладними, які можуть лише зустрітись в житті. У нас є спеціаліст під будь-який запит. Тобто людям не потрібно ходити і ще десь шукати щось для сина, для доньки, для партнера, чи коли психолог не працює з якимось запитом. У нас на платформі є всі спеціалісти, ми працюємо з сім'ями, у нас є сімейна терапія, якої немає на інших платформах. У нас психіатри, яких немає на інших платформах. Тут мене насправді не хвилює, що я на інших платформах, бо я не, не відштовхувалась, відкриваючи е, свою платформу, що є на інших. Я відштовхувалась від того, що, що я туди вкладаю. І я вкладаю те, щоб людина не стресувала, щоб людина жила своє життя. Тобто я взагалі за те, щоб людина жила своє життя щасливо і була собою. І це символізує назва «Сяйво». Це про, про те світло, яке є в нас, і про те, де часом ми його гасимо, чи гасять якісь події, чи, не знаю, родина гасить, близькі люди гасять. За допомогою терапії людина може відродити своє внутрішнє сяйво. Це бути собою, дозволити собі бути собою і жити своє щасливе життя. Я рахую, що мені психотерапія була необхідна ще з дитинства, і моїм батькам також була <laughs> необхідна психотерапія, але так сталося, да, що це було непоширене явище тоді, коли я була малою. Але насправді я пішла в психотерапію, коли я зрозуміла, що все йде від мого мислення. А так як іде моє життя, я так більше не хочу. І я не хочу не чисто заради себе, а я не хочу так заради своїх дітей. І це було вирішуючим моментом в моєму житті, де я заради дітей пішла в терапію. Коли я проживала в аб'юзивних стосунках з чоловіком, це було доволі складно. І я не хотіла, щоб моя донька бачила приклад стосунків, де її аб'юзять, де її не поважають. Да, вона любима як донька, але вона бачить приклад, як в стосунках пара будує стосунки, і вони нездорові. І заради дітей я пішла в терапію. І я Звісно, вийшла з аб'юзивних стосунків. Ми зараз всі адекватно спілкуємось, але я не спілкуюся з позиції нижче. Ми спілкуємося з позиції «я окей» і «ти окей». І це наша головна концепція на нашій платформі, де кожен терапевт і кожен клієнт окей. Ти окей і я окей. Це наша основна концепція роботи нашої платформи. Ну, насправді діти не звертаються до психологів і до психотерапевтів, до психологів і психотерапевтів звертаються їхні батьки або опікуни. Ні один психотерапевт не може взяти дитину без дозволу батьків. Ми беремо дозвіл батьків, ми це узгоджуємо в письмовій формі, і тільки після того будь-який психотерапевт має право працювати з дитиною. А з дитиною можуть працювати терапевти з будь-якого віку, бо є в нас спеціалісти, які працюють з різною віковою категорією. Якщо ви звернетесь на платформу, я вам особисто допоможу підібрати спеціаліста, який працює саме з вашим запитом і саме з цією конкретною віковою категорією, яка вас цікавить. Батьки мають звертати увагу на поведінку дітей. Коли поведінка дітей викликає занепокоєння, коли немає контакту з батьками, в підлітків, да, коли дитина пропадає, коли дитина бунтує, дитині можна допомогти правильно прожити цей важливий час. Бо всі підлітки бунтують, і це окей, але не всі батьки можуть правильно відреагувати і правильно контейнувати ці доволі такі яскраві емоції. В нас є не лише психотерапія, в нас є психолог, в нас є профорієнтація, в нас є, в нас є групи для підлітків, для навичок ефективного спілкування, навички ефективної комунікації, soft skills, навички лідера. Тобто, якщо дитина, підліток хоче бути лідером, ми можемо допомогти, бо в нас є відповідні тренінги, не обов'язково це прям психотерапію проходити. Але спілкування з підлітками, бо саме підлітки, вони обесцінюють батьків, і це окей. Так має бути насправді. Але, ну, я розумію, що батькам все складно з цим пережити. І підліткам важливо спілкуватися з такими ж підлітками, і вони вчаться навичкам правильної комунікації. Я рахую, підліткам було б важливо, підліткам важливі ці навички, для того, щоб не, на, не наробити багато помилок на початку свого життя. Да, бо можна зв'язатись не з тією компанією, можна не вміти сказати слово «ні», я так не хочу, я так не буду, мені це неприємно. Е, якщо батьки це кажуть, вчать, це, це вже може не зіграти ніякої ролі, бо це вже підліток. Він вже знецінив батьків, і це не має значення. Тобто, я рахую, підліткам було б ефективно зустрічатись от в таких групах, як мінімум. А психотерапія потрібна, коли, наприклад, розлади харчової поведінки. Що ви бачите, що дитина заїдає, що вона хвилюється, тривожиться, заїдає, чи не їсть нічого, да, чи викликає блювоту. Для того, щоб це побачити, необхідно спостерігати за дитиною, за дитиною. Не просто думати, що все окей. Якщо ви часом втратили контакти з дитиною, вона стала мовчазною, стала тривожною, стала не спати вночі, чи щось багато думати, бути в своїх думках, ви це бачите. І вона вам не каже про, В чому справа? Можливо, вона їй буде легше відкритись іншій людині, бо психологи, психотерапевти навчені цим, щоб відкрити дитину, і це, щоб було в просторі конфіденційності і в просторі прийняття, де вона окей, де її приймають, її не засудять. Бо часом підліткам, ну не часом підліткам, а всім людям важко відкритись а, близьким людям, бо вони бояться того, що їх не приймуть. Також дітям. Коли батьки бачать, що в дітей почався енурез, що вона почала виривати на собі волосся. Часом діти закручують собі волосся, це типу виглядає так гарненько, да, типу кудряшечки, але це, але це не кудряшечки. Дитина стресує, дитина нервує, і потрібно розібратись, про що це. Дитина може навіть не усвідомлювати, дитина може від стресу забутись, що щось важливе сталося. Для такого моменту, для маленьких діток існують арт-терапевтичні техніки, де спеціаліст буде малювати і шляхом малюнку пропрацьовувати якісь травматичні події, і буде зрозуміло, що сталося з дитиною. Тобто, якщо ви бачите якусь таку поведінку, яка викликає стурбування, я б радила б звертатися батькам. Чи, наприклад, коли а, абсолютно такі важкі конфлікти в ситуації, да, чи, чи розлучення, чи, е, не дай Боже, хтось помер в сім'ї, як це правильно прожити. Бо коли хтось помирає, то кожна людина закривається в своєму горі, знаєте, е, і немає об'єднання. Да? Тобто моє горе, воно більше, ніж твоє. І коли є маленька дитина чи підліток, то вона ізольована, чи в еміграції. Дуже багато зараз звернень підлітків саме в еміграції, бо їх не сприймають підлітки, які в цих інших країнах, бо українські підлітки, вони українські підлітки, вони не, не американські підлітки і не австрійські. Ця культуральна розбіжність, і якщо дитина, наприклад, тільки приїхала, не знає мови, це може бути булінг і може бути будь-що. Батьки працюють на роботі, батькам, тобто вони покривають базові потреби, але емоційні потреби не покриті. І коли дитина, є зараз реально дуже багато випадків підліткової депресії, спроб самогубства. Звісно, коли ви бачите, що ваша дитина травмує себе, self-harm, вона себе ріже, коле чи ще щось, то прям необхідно звертатися за допомогою. Якщо ви не відчуваєте себе щасливим, якщо ви відчуваєте, ніби як живете не своє життя, що ви заслуговуєте чогось іншого, чи відчуваєте страх діяти, чи е, не можете витримувати особистих кордонів, у вас немає контакту з близькою людиною, ви не можете побудувати гарні стосунки в парі, бо немає гарної ефективної комунікації, немає м, довіри чи класного контакту з дітьми, Чи з батьками, чи на роботі. Тобто якісь конфліктні ситуації, необхідно звертатися в терапію. Ця терапія не буде довгою. Да, це не буде як психоаналіз п'ять разів в тиждень і п'ятдесят років <laughs> вперед. Да. Це може бути точкова терапія, але вона реально може покращити ефективність вашого життя. Типу, коли десь не окей, десь я недостатньо щасливий і я хочу іншого, бо оце хочу іншого, але боюсь. Часом наш страх такий великий, нам здається, що страх такий великий, а я такий маленький, що ми не можемо піти. І нам потрібна інша типу людина, яка допоможе нам пройти через цей страх, яка нам зможе віддзеркалити і реально подивитися на ситуацію, чи дійсно вона така страшна, а чи дійсно цей страх такий величезний, а чи дійсно я такий маленький, я з цим нічого не можу зробити, чи дійсно я не можу там написати якусь статтю, чи виступити в інтернеті. Да? Це ж зараз скільки людей є, є чим поділитись, а, а вони не можуть. Бо цей страх знецінення, воно йде з дитинства. Внутрішній критик, це праця з внутрішнім критиком, також психосоматика. Часом люди не йдуть до психолога-терапевта, вони не відчувають своїх емоцій, емоції подавлені, і ці емоції потім виходять через тіло. Наприклад, коли ви е, відчуваєте в себе якісь психосоматичні прояви, хвороба, да, з цим можна йти в терапію. Для того, щоб розуміти, як це, необхідно прийти в терапію. Не кожному потрібна терапія, і не завжди це страшно, і не завжди це боляче. І навіть коли буде розмова про те, що боліло колись, воно вже так ніколи не буде боліти, як колись боліло давно, там, з батьками, наприклад. Я рахую, що дуже важливо кожній людині знати себе. Знати себе, який я, а про що я, а які мої мрії, як я хочу комунікувати з партнером, а яку сім'ю я хочу, можливо, я не хочу. А як я хочу комунікувати з, з дітьми, чи, можливо, я взагалі не хочу дітей, розібратись в цьому, да? Як я хочу жити це життя? То для того, щоб розібратись, необхідна інша людина. Необхідна інша людина, яка е, не зацікавлена в чомусь конкретному для вас. Да? Тобто вона на вашій стороні просто слугує вам зеркалом. І ви в цьому просторі, в просторі прийняття, конфіденційному просторі, просторі прийняття, ви зможете відкритись і дізнатися свої такі грані, які вам були невідомі. Я рахую, це дуже круто, і психотерапія, вона того варта. Ми того вартуємо, щоб часом звертатися до, до спеціаліста, який допоможе нам себе зрозуміти, якісь свої важливі грані і подавлені потреби. Вони часом можуть бути важливими. Я, в мене насправді є великий страх, і я хочу вберегти багатьох людей, наскільки це можливо. Це В старості жаліти про щось, що не зробив. І шкодувати, що я так і не наважився це зробити. Я б рекомендувала б кожному хоча б раз в житті прийти до спеціаліста і побути в цій обстановці. Вона конфіденційна, але обстановка, чим вона крута? Тим, що обстановка абсолютного прийняття. В нас такого немає в житті, бо від нас чогось завжди ну, очікують. Да? Від нас очікує суспільство, на роботі очікують від нас, там, сусіди щось очікують, діти щось очікують, чоловік і так далі. А, а тут від тебе людина нічого не очікує. Тобто ти окей, такий, як ти є. І коли ти в безпеці, ти окей, такий, як ти є, то ти маєш змогу рости. Бо без, без цього безпечного середовища людині немає місця для зростання. Це досвід того, що не потрібно життя сприймати дуже однозначно. І в мене, наприклад, було переконання, що якщо мені там, не знаю, вищі сили Господь дає цю долю, то я маю це прожити. Типу, якщо мені дає якесь страждання, то я маю відстраждати, бо це для чогось дається. Але це мислення, мислення жертви. Це мислення тієї людини, яка прожила якусь життєву травму, і вона не вилікувана. Насправді, ні одна людина не має страждати. Якщо вона може це зробити, якщо вона може змінити щось, необхідно це змінити. І, можливо, оце в мене зараз було таке, знаєте, класні слова моєї терапевтки, а чого ти вирішила, що задача твоя відстраждати? Можливо, твоя задача саме перестати страждати, саме побороти це і вийти з цього. Ну, де в тебе доказательства, да? <laughs> Де в тебе докази, що ти маєш це відстраждати, а не вийти з цього. Моя мета цього відео – це донести те, що психотерапія – це не завжди боляче, це не завжди дуже суперглибоко, наче це якось неочікувано, так не керовано. Навіть коли терапія заходить в якісь такі хвилюючі, болючі моменти, то завжди клієнт може сказати: ні, я туди не піду. Тобто завжди клієнт веде, а терапевт йде трішки позаду за клієнтом. Він як ніби являється опорою. Терапія – це завжди про клієнта. Це про його досвід, і досвід з такої сторони, де, де цей досвід і людину не оцінять, ні в якому випадку. Не скажуть, що це добре, чи це погано, чи це так, чи це сяк. Тобто тебе просто приймають. І це неоціненний досвід, хоча б кілька разів зустрітися з терапевтом і зрозуміти, а як це, коли від мене нічого не чекають? А як це, коли я окей, будь-який, навіть коли там щось Щось зробив погано. Хочу донести те, що терапія, вона може допомогти відшукати внутрішню опору, де часом ми втрачаємо під тиском суспільства чи під тиском сім'ї. Ми часом втрачаємо, і віднайти цю опору – це так важливо, коли людина виходить із стану жертви і розуміє, що зі мною все в порядку, та я можу і те, і те, і те. Я хотіла б донести те, що ніяке наше минуле, навіть яке б страшне б воно чи погане не було, воно не визначає наше майбутнє. Наше минуле не визначає, хто ми є, які ми є і чого ми взагалі варті в цьому житті, як нам жити. Наше минуле не має це визначати. Це так, як про метафору корабль. Можливо, ви чули, що е, коли пливе корабль, то за ним йде полоса біла на, на морі. То ця полоса ніколи не, не визначає напрямок руху, руху корабля. Це минуле. І корабль собі пливе так, як він має курс. Так само людина. Людина має вибирати, обирати сама для себе курс життя, а не ота задня полоса і той наш досвід визначати, які ми є, якої якості життя нам жити.